Так. Це наш шкільний спортзал Олександра Калинівської середньої школи. Олена Петрівна, ви можете сказати, хто це допомагає нашій школі
Допомагає, звичайно, відділ освіти райдержадміністрації. В серпні-вересні були вставлені нам нові вікна в спортзалі.
в спортзалі?
Да. А ось зараз на даний момент ми робимо откоси.
Так.
Знову ж таки, відділ освіти виділив кошти для того, щоб нам було тепло в спортзалі, можна було проводити заходи.
А також частину даху, я бачив, там у вас перекрили.
Так, також да, відремонтували частину даху і над спортивним залом, і на основній будівлі школи.
Ну так от, дякуємо району, дякуємо відділу освіти.
Да, дякуємо відділу освіти.
Потихеньку, можливо, нашу школу до ума доведемо.
Да, Винниченко Наталія Михайлівна за те, що виділяє нам кошти, бере до уваги наші проблеми, допомагає їх вирішувати.
А які зараз нагальні питання у вас от самі такі?
Ще треба ж відремонтувати підлогу у спортивній залі.
Ну, я бачу, там і доски попровалювались люди, так?
Да, вже доска вийшла з ладу і вже зносилася, можна так сказати. Значить, треба теж замінити.
Так. А ще школа також спільна з громадською організацією, з сільрадою, з районною адміністрацією.
І спільно з громадською організацією, з сільською радою, з відділом освіти плануємо прийняти участь у проєкті ПРООНівському на заміну вікон в класних кімнатах на другому поверсі в цьому році.
Ну все. Дякуємо велике.
Дякую.